Так, друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Кропимо сою. Сьогодні у нас вісімнадцяте число, п'ята година, вже діло йде до вечора. І кропимо зараз сою. Як ви бачите, купив мікрофон, ще не привик е, з мікрофоном говорити, так що вибачайте. <laughs> Нічого, скоро привикну і все буде добре. Е, так, кропимо трактором дванадцять двадцять один з широкою резиною. Покажу вам, яка ж це, ой, е, яка в нас хімія. Е, отаман, е, отаман екстра ми кропимо. Далі е, даємо в нормі два літри на гектар, потім формула, е, даємо вісім грам на гектар. Е, прилипач е, сто - сто п'ятдесят грам на гектар. А тут замішуємо формулу, бо того, що вона в гранулі, поки набирається бочка, я сюди кинув, там чу-чу-чу перед заправкою в бочку розмішав, воно розкисає і тоді виливаю. Тому якось так. Такий вон насос у нас стоїть. Він для септика, але ми качаємо ним воду завжди. І все добре. Але ось трішки була поломка, перетерся дріт і не хотів качати. Але ми поставили другого такий, що на скважину ставиться, то помаленьку ним закачали. Сьогодні тато його зробив і будемо працювати ним. Так, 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 друзі. Так, так що, так що такі то справи. Е, працюю я на е, маніту. Е, маніту вожу, бо так як тато кропить дванадцяткою, вісімсот дев'яносто другий е, Рома тюкує, то так що залишається мені тільки маніту підчепити і ввести воду. Е, да, ось така концепція. Маніту підчепили, тут все супер. Е, працюємо з такий генератор, весь в пилюці. Е, нам його вистачає, ну, все добре, все виходить. Насоса запускає скоренько. Бочка на десь чотири з половиною куба має. Тому якось так. Зараз йдемте, покажу вам, що нам привезли, який ще агрегат, познайомлю вас з ним. Так, друзі, показую агрегат. Як ви бачите, і ви зрозуміли, що це прес. Прес ер пе п'ятнадцять ес Велгер. Ось такий агрегат бе у. От, недавно тюкували хлопці, ну не було як зняти, що на TikTok, що на YouTube.
Тому якось, якось так, друзі. Е, хто може працював з такими агрегатами, покажіть, е, покажіть, е, напишіть, розкажіть, як він вам, які плюси, мінуси, які слабкі місця в нього, щоб мати на увазі, як е, користуватися ним. Е, за коментарі буду дуже вдячний, дуже буду сильно вдячний, бо це техніка у нас така перша і опиту немає працювання з нею. Так що все буде в нас перший раз запускатися. Да, ось така техніка. Тут хлопці переварували дишло на Джон Діра, вище робили. Тому якось так. Пульт. Е, ну, вже в роботі щось будемо пробувати. Я постараюся зазняти, покажу перший наш робочий день на ньому. Тому якось так. Да, друзі, так що такі ось справи. Е, преса показав, бочку ззаді показав. Е, ми вже кропимо, виходить, третій день. Да, третій день не було коли знімати, бо то спешки, то це. Е, може сьогодні, якщо я піду на друге село, то в нас є ще пару кусочків. Е, постараюся зазняти е, навігатор, покажу його в роботі. Ну і постараюся, коротше, за нього показати. У нас від компанії Navjet. Е, якось так. То зараз ще раз заправимося вже вдома і їдемо в поле на городики, клаптики такі, то познімаємося вже з поля. Так що приємного перегляду, підписка, лайк і коментарі. Так, друзі, добираємося до поля. Тато десь там, десь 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 вдалечині е, вже кропить. На вулиці тут теж сильний вітер, а, але потрібно їхати кропити, бо в нас немає іншого вибору. Так що в мене, в мене отакий вигляд з кабіни. Я за маніту, за рулем, ззаді бочка, також ж і хімія. Е, тому якось так. Це я вже от з мікрофоном, надіюся, що мене добре чути. Бо обично як вітер, обично як вітер, то мене так, ну, погано, коротше, чути. Е, але думаю, що вже буде краще. От такі вітри в нас дули, аж з корінцями повиривало дерева місцями. Да, так що погода наробила своїх е, ну, біди, коротше, наробила погода. Але ну, нічого з тим зробити ми не можемо. Що є, то є. То я ось за маніту, вже трохи в пилюці, поки доїдеш, бо кондиціонера нема тут, то Ну, потрібно вікно відкривати, вікно відкрите і... Але місцями пилюку задуває конкретно, то приходиться продуватися два-три рази на день. Але нічого. Так що їдемо на поле, зараз там розвернемося десь і будемо заправлятися. Так, вже приїхав на поле. Тут е- трошки розлив водички, звісно, на бочці. Але нічого, тут же хімію там розбавив, що, що до чого мав зробити. І зараз там тато вже кропить. Ось така соя з висоти. Е, вже е, трошки фаза така, можна було раніше покропити, але не давала погода. Було то дуже холодно, то дуже жарко і дуже сильний вітер був. То вже кропимо, коли вже дає нам погода. Все одно, ну і все одно зараз такий вітер сильний теж дує, але, але потрібно бризкати, нема, нема часу вже чекати. Бо як переросте, як переросте, то буде ще тільки хуже. Так що там десь ззаді за мною Рома кропи, це кропи, тюкує. Десь, десь, десь він там і чогось то обриває, е, рве нитку якогось чорта. Часом, ну, часом йде нормально все добре, а часом от і обриває. Я хотів зазняти, я йому ще й солярку привозив, і там був на місці, але е, дуже спешка була, жорстка спешка, <laughs> і вже й не встиг, коротше. Але, ну нічого, якось ще його познімаю. Так що, я думаю, далі буде цікаво, а вам приємного перегляду і дивимося за заправкою, за... Будемо з... і за кропленням. Так що е, ставте лайк і переглядаємо відео. Так, друзі, ще раз вибачаюся за вітер, але думаю, що мікрофон трохи покриває ці звуки. Або даже так, я візьму, сховаю мікрофон за телефон. Е, так, ось тато їде, кропить, е, працює по навігації. Е, скільки там, одинадцять з половиною метрів ми поставили е, ширину, і все збігається. Я ходив, переміряв, і все чітко. Навігація рулем. Так, тут така межа. Да, треба лучше ходити за вітром, за... ну, верніше перед вітром. За... Коротше, перед трактором треба ж, бо за трактором такий вітер і все дує на тебе, то краще так стояти, воно смердить. Такі колеса широкі з Кіровця, ну, з К сімсот, форсунки EcoJet. Все нормально, бризки, все попадає. Колесами ми не давимо, вже кажу зразу. Багато хто в тіктоці пише, що, що там тієї сої не буде в тих місцях. А я кажу, друзі, що все буде і все буде добре. Того, що колеса широкі, вони від передніх коліс більше давиться, ніж від задніх. Так от ми бачимо. Да. Так що зараз будемо, певно, ще заправляти воду, заливати. І зараз городи почнемо кропити, це буде вже довга пісня.
Але нічого ми з тим не зробимо. Треба, що є, то є. Та що маємо, то й бризкаємо. Жалітися нема на що. Ну, такі колеса широкі, прикольно він виглядає, трактор. Супер. А я ось зараз тато під'їде, заправляємося. І да, певне, що вже треба заправлятися. Е, зараз, е, якщо вийде зазняти, як заливаю хімію, покажу, або вже як воду заливаю, якщо буде удобно. Так що сильно не сваріться. Так, друзі, ось з татом поговорив, все збігається, все. Чуть-чуть водички лишилося, якраз на заприскувач на чотири гектара. Ну, ми заправляли його дуже повним, то... а тут чотири з копійками, то ще чуть-чуть водички лишилось, все супер. Да, так що навігація руле, блін, і треба було нам раніше тим зайнятися, купити, та й було б супер. Так, заправляємося і переїжджаємо далі, бо нема що стояти чекати. Так, друзі, тата заправили вже. Блін, не виходить ніяк зняти, як ми заправляємося, бо тато тримає шлангу, я хімію заливаю, поки туди-сюди вже бочка повна. Тому вибачайте, що не можу зазняти добре. Був би хтось третій, то, то би мене би познімав би трохи. Тут вже накрили чотири гектари, чотири з копійками і їдемо далі. Їдемо далі. Так. Ну, такий трактор великий робиться з такими колесами. <laughs> Супер, прикольно. Так, а я що, зараз візьму. Е, що то, що то я маю зробити? Зараз е, маю розвести з водою е, формулу. Е, сюди висипаю, водички трошки розмішаю, воно собі там відходить, ну, розкисає. І залити гліфосат в другу каністру і тоді залити. Кстати, перший раз бачу, от оця каністра Хімагро Total K, то перший раз бачу, що синій раундап, коротше, ще такого не бачу. Ну, гліфосат. То все коричневі такі, рижі, а то ще перший, ну, такого не бачив, коротше, перший раз. Трохи так прикольно. Да, так що зараз заправляємося, що там замішаю і їдемо коло тата так і помаленьку за ним. Так, тато працює, добризкує тут городи у нас. <clears throat> Ну, у нас є от різні городи, друзі, по... Коротше, починаючи з п'ятнадцяти-дванадцяти сотих, і так і там п'ятдесят сотих, ну, тридцять, сорок сотих, шістдесят, вісімдесят. Ну, коротше, такі різні є ділянки, але що маємо, те ми бризкаємо. Ну, що маємо, те бризкаємо. Так, якраз зараз буду заправлятися. Тато вже вибризкав. Так що, друзі, під'їжджаю. Ой! Управління в мене тут ключ завожу.
Завів тут а, друга передача і реверс вперед. Ну, включив раз рычажок і пішов. Без сцеплення в мене тут одна педаль тільки на тормоз і все. Так, тут я під'їжджаю. Та то, коротше, добре, друзі, їд, йду я буду зараз, е, будемо заливати хімію і то все, бо мені ну реально немає як зняти, це просто жесть. Зараз, зараз, зараз. Опа. Так, добре, друзі, почув, бо час це гроші, все. Поки піду заправляти. Так, друзі, ось така соя у нас. <clears throat> Тут є е, соя і чистіша, і трошки замащіша, різні, різні є ці городи, поля. Але в основному ось, ну, можна сказати, що ось такі о. Якраз зараз саме вчасно бур'ян покропиться, тут вже тато покропив, його тут вистачає. Ну, тут ще не критично, я б сказав. Ну, якраз, якраз саме добре бризкати. Да, так що такий то розклад, я вже заправив тата. Е, зараз помаленьку чпоркаю за ним. У мене ще на дві заправки води. Це виходить чотири, вісім на вісім гектар ще. Плюс тато що ще заправив, то всього дванадцять гектар. Да, такі то справи. Я зараз сідаю в маніту і треба листати TikTok. TikTok, може там якась інформація є, хтось теж якісь приколи знімає і, ну, багато цікавої інформації. Так що такий то розклад. Ось манітушка десь то задерлося, блін. Ну, це ще до нас було. Ми купляли, то вже таке було. Десь щось хтось зачепив. Ну, вузько десь проїжджали, та й хотів, може, краще взяти, та й так сталося. Да. То добре, друзі, їдемо далі вперед. Щось буде ще цікавіше, познімаю. Може, постараюся зазняти повну заправку, як зливаємо хімію, воду. Але як воду зливаємо, то я вже зняв трошки. Так що з вас лайк. Їдемо далі. Так, друзі, тут я в затишку, то е, вітру немає, тому я знімаю без мікрофона. Надіюся, мене буде чути дуже-дуже чудово. Як ви мене чуєте, ну, як чуєте, трактор там кропить, все добре. Е, то я зайшов пшеничку показати. Це не наша, це так в когось людей посіяно. Пшеничка супер. Тут є і зоста, і без оста бачу.
Да, вже вона вон цвіт скидає. Коротше, в принципі, наливається вже. Зараз ми попробую видавити її. А, ну так там вже вона достигає. Хм. Капець. Скоро вже будуть жнива. Але що тут хотіти? Вже рахуй, сьогодні вісімнадцяте, вісімнадцяте червня. Скоро два-три, ну, три тижні. Три тижні і вже будуть жнива. А так що якийсь такий то розклад. Тут, до речі, от теж наш город, кусочок. Тут соя, ну, видно, тут більш, більше хопти, більше бур'яну, більше злакових особливо тут. То тут треба буде трошки, може, меншу передачу, помаліше трошки. Але нічого. Нічого, то все скропиться. Як у вас там справи? Ви вже все покропили, чи то тільки ми так залишилися? Не доводимо свої поля до, до чистоти, коротше. Е, постараюся зазняти, як тюкує Рома, бо хочеться якось повноцінно, ну, повноцінно зняти відео на Ютубі, як відбувається тюкування, але щось не виходить, коротше. Чи часу нема, чи бажання. Ну, певно, що п'ятдесят, то п'ятдесят на п'ятдесят. А нічого. Да. Покажу сою, ось така соя. Тут зараз ми побризкаємо і через тиждень вже буде, почне хопта сохнути повним ходом і залишиться тільки соя. Да. Сіяли ми, до речі, сто, сто вісімдесят кілограмів на гектар. Без інокулянтів. Тому, тому якось так. Від хвороб теж ми нічим не обробляли. Да, так що такі то посіви. Така ось інформація для вас. Нічого такого цікавого особливо немає що зняти. А, поміняли ми, до речі, колесо друге поставили на маніту. Там теж було трохи хуже, вже з середини. Зараз я покажу. З середини вже почала тріскати, вилазити резина. Ну, якщо з повним ковшом гружений, то це вже небезпечно, бо може маніту, ну, колесо лопнути, перевер... нахилитися з ковшем. Ковш як на висоту піднімеш високо, то, то це я представляю, що може хитанути, може і перевернутися навіть. Ну, не дай Бог. Але поміняли, то все добре. Але те колесо якесь вище. Це колесо вище за це. <laughs> Воно і видно по крилі, що тут зазор менший, тут, тут більший зазор. Ну і так, в принципі, і візуально видно, як воно, яка різниця.
А нічого, ще поставимо друге, ще таке саме, таке саме поставимо на місце тут. Бо те колесо пробите. Потрібно вже поставити другий і буде діло. Добре, тоді рухаємося далі, працюємо. Так, трохи тут городів покропили. Зараз переїжджаємо, тут ще є от, на один город, я думаю, що хватить хімії. Далі заправляємося. І буду тоді завершувати відео. Вже темніє, вже рівно дев'ята година. Тому, друзі, якось так виходить. Ну нічого, може якось ще краще познімаю. Ще була б одна людина якась, щоб зі сторони познімала, було би супер, але поки викручуємося так, як є. Так, ось так виходить. Зараз будемо заправлятися, друзі. Тато ще бризкає на цей, на стежку, заодно, щоб там підсохла хопта. І тут тепер буде вже діло, буде чистенько, хопта вся посохне і буде чиста соя. Трошки відступлю. Тато кропить городи теж по навігації, але просто дивиться, де замальовує, де ні, і так і кропить. Так, тому, друзі, буду завершувати відео, вже треба буде заправлятися. Е, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду дуже вдячний. Е, що цікаве, пишіть, на те буду знімати відео. Тому дякую всім за перегляди, всім пока.